Принято решение о проведении специальной военной операции.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
217-й день війни. На Волинському та Поліському напрямках ситуація без змін. За словами бригадного генерала Громова, наразі загрози наступу з території Білорусі не спостерігається, однак очікується активізація ворожих ДРГ. На Чернігівщині та Сумщині противник систематично обстрілює прикордонні пости та населені пункти, однак наступальних дій не проводить та обладнує оборонні позиції поблизу кордону. На Харківщині силами наших захисників було звільнено населені пункти Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка та Піски Радківські, що перебували в окупації майже 7 місяців. Поблизу Петропавлівки досі точаться важкі бої. На Донеччині, на околицях Лиману, ЗСУ відновили контроль над населеними пунктами Яцьківка, Рубці, Лозове, Коровий Яр, Новоселівка, Рідкодуб та Зелена Долина. Також надходять повідомлення про захоплення полонених поблизу Маліївки. Бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку нашими захисниками було встановлено повний контроль над містом Святогірськ, селами Ярова, Щурове, Старий Караван, Дібровка та Брусівка. Гарнізон Лиману знаходиться під загрозою оточення. На Луганщині було деокуповано село Білогорівка, однак поблизу Спірного та Веселого досі точаться запеклі бої. На Бахмутському напрямку московити мають частковий успіх та просунулись поблизу Веселої долини, зайнявши підстанцію Донбаська 750. Саме місто Бахмут систематично обстрілюють, житлові райони сильно пошкоджені, два мости підірвано. Біля Соледару ворог не полишає спроб прорватися, але вже пішов третій місяць безуспішних спроб. На Авдіївському напрямку суттєвих просувань ворога не помічено, проте ситуація стабільно важка. Ворог намагається наступати на Первомайське. Поблизу Запоріжжя та Вугледару ситуація без змін. На південно-бузькому напрямку Збройними силами України було відновлено контроль над населеним пунктом Миролюбівка, що поблизу Високопілля. У Любимівці та Тернових Подах підтверджено перебування гарнізону ворога. На жаль, біля села Правдине нашим військам не вдалося закріпитися. Авангард наших військ відійшов з боєм. Підписуйтесь на наш канал. Разом день за днем йдемо до перемоги.